Слава Ісусу Христу, друзі! І хочу вам сказати, коли вам не хочеться щось робити, просто згадайте Ісуса на Оливній горі, якому було дуже погано, важко, йому не хотілося. Він вже відчував цю найперше ментальну важкість, тому що все, що ми робимо, найперше має ментальну важкість. Адже це наш мозок каже нам здаватись, наше тіло насправді може більше. Згадайте просто Ісуса, який пішов на жертву, коли дуже цього не хотів, найбільше з усіх нас. Він відчував і знав, що він має зробити, яку біль має перетерпіти. Але він все рівно зробить це для нас, це для Небесного Отця. Просто згадуйте Його і беріть силу Бога робити те, що ви не хочете.